На теренах краю немає жодного спеціалізованого коледжу, який би готував художників. На цьому питанні акцентували увагу учасники публічних обговорень, на яких визначили проблеми місцевої художньої культури. Митці переконані, Рівне може стати другим Львовом. Для початку слід посилити співпрацю між громадськими організаціями та місцевою владою, аби спільно проводити багатоденні художні заходи. Також місцеві художники мають переймати сучасні світові тенденції, а не зосереджуватися лише на класичному мистецтві.
Є профільні художні училища, де увага зосереджена, наприклад, на декоративно-ужитковому мистецтві. І є ще одне профільне художнє училище, так зване училище Труша, яке є спадкоємцем Львівської художньо-промислової школи. Воно забезпечує доволі високий рівень, скажімо, специфічних таких напрямів, як монументальний живопис, монументальна декоративна скульптура, художня кераміка.
Львівських експертів не випадково запросили на обговорення проблем рівненських художників. Вже півтора десятиліття, розповідає організатор зустрічі Лариса Костюк, на Рівненщині змагаються дві школи – львівська та київська. А тому й вирішили дізнатися, що мистецька еліта насправді думає про місцевий живопис. Чи цінуються твори рівненських митців у Європі, як змінилося місцеве мистецтво за останні роки та який рівень художньої освіти в Україні? Ці питання внесли до анкети, яку мав заповнити кожен учасник публічних обговорень.
У нас є статист, який аналізує анкети, і всі ідеї, які сьогодні будуть звучати в публічному обговоренні, ми їх обробляємо і будемо направляти відповідним чином у зацікавлені організації, тому що є громадські організації, є державні органи.
Подібні заходи в Євроарті планують проводити регулярно. Найближчим часом тут з'являться експозиції Георгія Косміаді та художників Закарпатської школи. Тож наступні обговорення планують присвятити творчості цих митців. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».